15 листопада. П'ятниця. Відчуйте Божий мир. Він скеля, а діло його досконале. Повторення закону 32:4. Розповідають історію про одного молодого чоловіка, котрий вирішив прогулятися пішки по сільській місцевості в Англії. Він зійшов на гору і подивився вниз на мирний пейзаж, який створив своєю рукою великий художник. Проте несподівано подув вітер. Над головою зібралися густі хмари, кілька разів спалахнула блискавка і почалася злива. Молодий чоловік почав шукати, де можна було б сховатися, але ті кілька дерев, що росли на горі, мало захищали його від дощу. Він промок наскрізь. Блискавка, здавалося, спалахувала поруч із ним. Потім він помітив гірську породу, що виступала із землі на вершині гори. Він підбіг до цього місця і побачив, що там є розколина. Вона була достатньо великою, щоб поміститися в ній. Таким чином він знайшов надійний притулок від дощу. Поки він обсихав і чекав, коли закінчиться злива, йому пригадалися уроки, які він засвоїв про Бога ще в дитинстві. Уроки про те, як Небесний Отець пропонує нам сховатися в його обіймах. Повернувшись додому, він написав вірша: «Господи, скеле моя, лиш в Тобі сховаюсь я». Вірш «Скеля віків» пізніше став одним із найулюбленіших гімнів християн. Під час життєвих бурь мир можна знайти тільки біля підніжжя непохитної скелі. У ньому ми можемо знайти справжнє заспокоєння. Тверда впевненість наповнить нашу душу. Відчуваючи цілковиту безпеку в ньому, наші серця знаходять мир, наші поневіряння й турботи припиняються. На сторінках Святого Письма Христос постає перед нами в образі міцної скелі, на яку ми можемо спертися. Він – непохитний камінь, на який ми можемо покластися, неприступна фортеця, яка захищає нас від ворога. Серед життєвих бурь і негараздів Він – наша міцна основа. Особливо виразно цей образ скелі представлений у книзі Псалтир. У Псалмі 31, 4 тексті сказано: «Бо ти скеля моя та твердиня моя». Псалом 94, 22 текст додає: «І Господь став для мене твердинею, і мій Бог став за скелю притулку мого». У Псалмі 61, 3 тексті Давид вигукує: «Я кличу до тебе від краю землі, коли серце моє омліває. На скелю, що вище від мене, мене попровадь». Він – наш притулок, наш захист, наша охорона. Він – наш мир. Господи, скеле моя, лиш в Тобі сховаюсь я.